У Бродах відбулася досить цікава зустріч із нутриціологом. Докладніше у сюжеті Наталії Коваль.
Важливо відвідувати потрібних лікарів, а зокрема спеціаліста, що досліджує дію їжі на організм в цілому. Зараз ми перебуваємо на заході, який організував Бродівський молодіжний центр на зустрічі із нутриціологом. Як усе відбувається, ходімо подивимося. Бродівський молодіжний центр спільно із нутриціологом, студенткою-медикиною Залещук Мартою Вікторією організували зустріч, яка відбулася у фоє місцевого народного дому. Важливо у теперішній час не втрачати надії на спокійне майбутнє і підтримувати своє здоров'я.
І я думаю, ви зі мною погодитесь, що в перший місяць цієї війни нам всім було все одно на харчування, на спорт, на те, як ми виглядаємо. Ми взагалі про це не думали. Але другий, третій місяць ми всі почали розуміти, що потрібно повертатися до звичного життя, потрібно батькам заробляти гроші, годувати сім'ї, нам потрібно повертатися до навчання. І ми вже почали більше дбати про своє фізичне, про своє моральне здоров'я.
У зв'язку з бойовими діями на території України нутриціолог радикально змінює специфіку викладання курсів для всіх бажаючих. Велика увага приділяється харчовим зривам і стресам.
В кожній моїй програмі, в кожному курсі є така опція, що перед ним всі учасники заповнюють анкету клієнта. І в цій анкеті там є дуже багато різних питань, які допомагають мені більше дізнатися про людину і індивідуалізувати підхід саме конкретно до людини, щоб краще їй допомогти. І коли я почала ці анкети розбирати перед початком курсу, я зрозуміла, що все, моя робота повертається на 180 градусів. Тому що якщо раніше всі дівчата, там, хлопці хотіли схуднути, покращити якість тіла, покращити шкіру, то зараз, на той час, основні запити клієнтів це було побороти харчові зриви або навчитись не заїдати стрес. І я зрозуміла, що мені потрібно справді детально розібратися в механізмах стресу, як він відбувається в нашому організмі. Я вже мала якісь базові знання з медичного університету, але мені потрібно було в це конкретно заглибитися, щоб я могла повністю допомогти своїм клієнтам.
Чутливі рецептори та інформація є взаємопов'язані та відіграють важливу роль у житті людини.
Ми йдемо вперед і ззаду до нас хтось доторкається, тобто спрацьовують чутливі рецептори. І Відповідно, грубо кажучи, починається все з того, що рецептори стикаються з інформацією, яка їм не подобається.
Ведуча зустрічі також розповіла про особливості парасимпатичної системи людини.
А парасимпатична – це вже наше гальмо. Тобто парасимпатична система, вона нас заспокоює після цього стресу. Ми вже починаємо спокійніше дихати, вона нас ніби охолоджує, як двигун в машині. Знову ж таки, що ви сидите в авто, і перед вами хтось, наприклад, повзе там 30 км за годину, є лише дві смуги, і ви обганяєте це авто, виїжджаєте на зустрічну смугу. І от якщо ви обігнали і у вас все добре вийшло, спрацювала парасимпатична система. А якщо ви обганяєте, а бачите назустріч ще одну машину, і ви не впевнені, чи ви встигнете повернутися на свою смугу, чи не встигнете, то тоді а вже цей сплеск адреналіну падає, тобто вам ще потрібно якось витиснути з машини той газ, щоб повернутися на свою смугу, розумієте, так?
Важливо навчитися контролювати кількість спожитої їжі та її різноманітність у щоденному раціоні людини.
Поява хронічного голоду – це означає, що ви, наприклад, з'їли навіть якусь дуже велику порцію їжі, але у вас все одно відчуття, ніби ви не наїлись. Бувало в когось таке відчуття? Ну, мені здається, що це часта така проблема. І нав'язливе бажання з'їсти щось солодке. Тобто ви постійно хочете солодкого, ви їсте, але ви далі хочете, і це продовжується.
Присутні на зустрічі, а це місцева молодь, мали можливість відповідати на запитання, обмінюючись власними думками.
Як ви думаєте, чи існує кортизольний живіт? Чи це правда, чи це міф? Хто як думає? Існує чи не існує? Ну, я впевнена, що ви чули навіть різні статті в інтернеті, там, як позбутись кортизольного живота, такий животик, який так, ну, сильно випирає. Як ви думаєте?
Значить, існує?
Існує? Ну, добре. <laughs> Так, кортизольний живіт, він справді існує. Чому саме, от, наприклад, питання, чому той жир не відкладається в ділянці сідниці чи в ділянці плечей? Чому він відкладається саме в животі? Якраз тому, що дуже слабкими стають м'язи живота. І цей жир, він відкладається не під шкірою, як зазвичай усіх, а саме під оцією м'язовою стінкою, бо вона слабка, якщо підвищений кортизол.
Відвідувачі дізналися про особливості фізичного і психічного голоду. Негативні емоції викликають бажання до споживання їжі.
З попереднього прийому розщеплюється там до білків, жирів, вуглеводів, ми отримуємо певну енергію. І так в процесі, як воно розщеплюється, в процесі в нас вже з'являється голод. А якщо це емоційний голод, то він типу такий от бац, я там хочу з'їсти, наприклад, конкретно чогось, от хочу бургер і все, і я Більше нічого, хочу зараз вже з'їсти той бургер, і я не хочу чекати і не хочу терпіти. Оце емоційний голод. А фізичний голод – це коли ви можете собі сказати так, через годинку, через півтори я поїм. І ви можете це потерпіти. Тобто важливо себе запитувати, який голод ви відчуваєте. Чи ви хочете в моменті і згадати, як у вас цей голод з'явився. Тобто, чи у вас щось таке сталося, можливо, вам хтось щось сказав, чи ви щось побачили неприємне для себе. І ваш мозок, він включив таку асоціацію, що ви хочете з'їсти.
Дуже важливо у будь-якій ситуації вміти не замкнутися у собі та адекватно сприймати харчові зриви.
Те, що ви ніби замикаєтесь в собі, і ви не хочете комусь ці емоції показати, ви їх хочете заїсти і сховати. І, відповідно, зайняти позицію не критика, а спостерігача. Не потрібно себе.
На думку батьків, їжа для їх маленьких дітей є найбільш важливою у цей період розвитку.
Така одна дуже поширена причина, хоча, здається, чому? Дитинство. Отже, що робить мама, коли, наприклад, вона тримає на руках малюка і він починає плакати? Що вона робить? Дає їсти, годує. Бо вона знає, дитина плаче, її треба заспокоїти. Чого вона плаче, що дитина може хотіти? Тільки їсти. І не кажу, що це неправильно, та зачасту немовлята часто плачуть саме через те, що вони голодні. Але багато мам, які не мають там достатньо часу на виховання цієї дитини, яких дратує цей дитячий плач, вони просто, чого би дитина не плакала, просто її годують. Нагодували, все, дитина спить, все окей.
Їжа як похвала. Часто такі помилкові твердження виникають у дитинстві безпосередньо від батьків.
Тобто часто от щось зробив там гарне, отримав якусь високу оцінку в школі, чи там приніс гарний табель, все, треба щось таке зробити класне, там треба якийсь торт спекти, або там треба якусь піцу замовити. От часто ми себе їжею хочемо за щось похвалити. Треба розуміти, що їжа – це не єдина похвала, яку ми собі можемо дозволити.
Важливо також вміти контролювати кількість їжі за один прийом вживання, адже переїдання має негативні наслідки для здоров'я людини.
Якщо у вас є переїдання, тобто якщо ви з'їдаєте забагато, ніж вам потрібно.
Креативні дівчата постійно організовують цікаві заходи задля нашої спільної перемоги. Нехай отримані знання принесуть користь у процес харчування.
Учасникам цього заходу я хочу побажати, щоб вони нарешті почали виконувати те, що вони обіцяють робити з кожного понеділка, тому що ми зробили символічно його в понеділок, щоб це вже було стартом, а не тільки «ой, ну я почну десь з понеділка наступного». Ні-ні-ні, у нас вже перший крок, зернятко ми засіяли, тому я сподіваюся, що ці знання їм будуть корисні, і як мінімум половина з них прийде до того, щоб харчуватися правильно, а інша половина ще почне більше це вдосконалювати, і людей з здоровими наративами, не з голодуваннями, не з тими дієтами у нас в місті, як мінімум серед молоді, буде набагато більше.
Маємо надію, що молодь Брідщини активно долучатиметься до подібних заходів.
Ми чекаємо кожного, ми кожного чекаємо, хто бажає долучитися ще до нашої команди в якості учасників чи в якості людей, які хочуть допомагати нам у створенні таких заходів, тому що ми відкриті до ідей, ми відкриті до того, щоб співпрацювати не тільки з молоддю, ми готові співпрацювати з різними закладами, магазинами і так далі, тому що для молоді, для організації таких заходів потрібно дуже багато матеріалу. Тому ми відкриті до такої взаємодії і ми сподіваємося, що на наступні місяці такий самий ж буде активний попит на різні заходи, і молодь буде зацікавлена в тому, щоб відвідувати такі заходи. Тому що ми працюємо, як я вже неодноразово писала і казала, з молоддю і для молоді. Ось так.
Учасники заходу отримали цінні поради щодо споживання їжі.
Дуже цікава лекція про те, як правильно харчуватися, не переїдати і як не пропускати головні прийоми їжі.
Спікер заходу цікаво та у доступній формі присутнім розповіла про стрес та харчові зриви.
Ну, в першу чергу я дуже вдячна молодіжному центру, цим дівчаткам, організаторкам, які мене запросили як спікера на такий захід, тому що тема справді актуальна: стрес і харчування. Стрес зараз у нас усіх, неважливо, чи в школярів, чи студентів, чи в людей, які працюють, чи в людей похилого віку. Стрес оточує нас усіх. І велика частина людей бореться з цим стресом саме завдяки їжі. Тобто вони цей стрес заїдають. Є харчові зриви, переїдання, особливо поширені серед дівчаток підліткового віку. І я була рада, що мене запросили трішки висвітлити цю тему, розповісти, як все відбувається на рівні нашого організму і як цього можна позбутися.
Також ведуча заходу розповіла про правила, методи споживання різних продуктів.
Тобто зробити мінімальний графік прийомів їжі, виділити на сніданок, обід, вечерю певні часові рамки і не пропускати ці прийоми. Тому що саме через пропуск якогось одного прийому їжі люди найчастіше переїдають впродовж дня. Харчуватись за методом тарілки дуже просте, але дуже класне правило, тобто половина тарілки, 50% мають займати овочі та клітковина, 25% складні вуглеводи, тобто це можуть бути цільнозернові крупи, цільнозернові макарони, і 25% повинні займати саме білки, тобто риба, м'ясо різних видів, а також крупи, деякі містять багато білка, та бобові. За бобові дуже часто всі забувають, що вони мають багато корисних речовин і в тому числі багато білка. І також не забувати за ненасичені жири, тобто це в більшості рослинна їжа, це авокадо, це різні рослинні олії.
Це різні горіхи та насіння. Тобто додавати ці елементарні такі продукти, компоненти до багатьох страв впродовж дня, і ви будете відчувати кращу ситість і матимете, ну, гарніше самопочуття.
Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.